Ты что вытворяешь, а? Приехал неизвестно откуда. Ты это строил, ты это делал, а? Бесчинство устраиваешь. Беззаконие. Что да, воруешь, ломаешь, тращишь. Какое ты имеешь право? Ты не делал, не строил ничего.
Це відео з ринку надали підприємці. Його відзняла власниця контейнеру, який пошкодили ввечері двадцять першого лютого. Наступного дня наша знімальна група зустрілася з підприємцями. Люди розповіли про конфлікти з адміністрацією ринку В'ячеслава. Говорять, що їм не дають працювати та псують їх майно.
Цей магазин три тижні тому був вночі заварений. Коли утром вранці прийшов мій батько до праці, бо взагалі-то я не мешкаю зараз в Южному, але вимушена була приїхати з-за кордону, бо мого батька попросту ну, ну, не дали б йому працювати і мушу його захищати. Мій батько оформлений, все платить податки, як потрібно, але цей магазин був попросту заварений. Він не зміг навіть потрапити до цього магазину, бо ляди були заварені, замок теж заварений. На якій підставі взагалі всі дуже хвилюємо, що ми можемо прийти зранку і так само не буде взагалі нашого магазину.
Це влітку, я пам'ятаю, вам перекрили було контейнером, і а потім коли заварили ще?
Так, так, влітку.
Після цього ще раз?
Е, е, так, так.
Це вже, виходить, два рази, так?
Це, це, так, це вже другий раз. Це вже, це було місяць тому нам заварили цей магазин. Місяць або два тижні тому, я вже не пам'ятаю, але і заява є е, в поліції, ми писали заяву, викликали.
Мой контейнер, вот там склад, около рыбы, вы можете туда просто пройти потом посмотреть, она его порезала, просто вырезала кусок. У меня был продуктовый магазин там был, вот. Они провода пообрезали мне летом, когда у меня летом, получается, продуктов, у меня холодильник с мороженым, у меня продукты, они все пообрезали мне.
Ночі вони е, ріжуть магазини тих, хто неугодний, або ще якісь там причини, хто не платить, бо може їм. А от е, оця хазяйка, перед цим у неї було перед е, входом в магазин викопана яма, в якій вода зібралася якраз дощ, що туди не пройти ні в магазин не можна, працювати не можна. А зараз от вони вже починають різати її. Їй різали е, декілька разів кришу, вона переділувала. Ми судимось не з нею, ми судимося з ісполкомом за неправильно. Ісполком признає помилку, на запит суда дає відповідь, що земля ніколи не передавалася, суди виносять такі рішення. І от це воно тягнеться із-за цього. Вже можна було забути сто років тому.
Директорка ринку В'ячеслава пояснює, що намагається привести до ладу територію ринку. Розташування лотків має відповідати протипожежним правилам.
Контейнер це наш і у нас стоїть на балансі. Это во-первых. Э, Також хочу сказати, що э, з людьми э, два роки ми спілкувалися і просили, щоб промышленный рынок они убрали, ну, промышленные товары убрали в промышленные, а почали торгувати э, именно овощами. У нас здесь вот идет, почему мы освободили, у нас идет пожарный проезд. И люди должны, у кого продукты, в продуктовом рынке, промышленный в промышленном рынке. Э, н- Не будет вот такого, как творится вот не Шанхай тут, но надо навести порядок.
Ми звернулися за роз'ясненнями в Южненську міську раду. Начальник юридичного відділу зазначає, міська рада визнала позовні вимоги підприємців. Наприкінці березня відбудеться засідання в Одеському апеляційному суді.
Южненська міська рада визнала позовні вимоги підприємців, а там позовні вимоги були направлені на те, щоб визнати недійсним госакт, який в дев'яносто шостому році видала ще Южненська міська рада народних депутатів, потім е, визнати недійсним рішення про видачу госакта, а також визнати недійсним рішення Южненської міської ради, яким надано дозвіл на виготовлення технічної документації В'ячеслава. Ну, с семнадцатого года выдали дозвіл, сейчас уже какой, двадцать четвёртый рок, семь років, ничего не робиться. Ми визнали это, эти вимоги. Дійсно, в дев'яносто шестому году видана земельна ділянка з порушенням, грубим порушенням процедур.
Під час зустрічі з підприємцями власниці пошкодженого контейнеру на ринку не було. Жінка підприємцям пояснила, що погано себе почуває. В телефонній розмові з нами вона сказала, що з адміністрацією ринку В'ячеслава домовилися про компенсацію збитків і найближчим часом вона планує перейти на інше торгове місце.